Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Це буде відео з прочитаним у вересні. Але перед початком цього відео хочу запросити вас до себе в телеграм-канал, де я більше розповідаю про книги, ділюсь своїми враженнями, відгуками, різними фото і таке інше. А також до тіктоку, де знімаю естетичні відео, різні теги, прочитане і таке інше. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене в цих соцмережах. Дякую! Тож, відео з прочитаним. На диво, в цьому місяці я прочитала цілих 5 книг. Для мене, чесно, це прям рекорд, чому я дуже рада. Тож, давайте перейдемо до книг, які я читала у вересні. Тож, першою книгою в цьому місяці була «Гаррі Поттер і таємна кімната». Я її почала читати трохи в кінці серпня, але закінчила у вересні. І я просто в захваті. Саме з другої книги я більш поринула в світ Гаррі Поттера, тому що перша ще мало дала мені, так сказати, знання різних там, не знаю, істот. От, до прикладу, я, напевно, тільки з другої книги вивчила, як називаються гуртожитки, різні штуки в квідичі і таке інше. І «Таємна кімната», я думаю, що це, напевно, буде одна з найулюбленіших частин у Гаррі Поттері. А в загальному, що я можу ще сказати про цю книгу? Я тепер просто не можу без Гаррі Поттера. <laughs> Мене оточують різні відео в Тіктоці. Я розповідаю абсолютно всім про ці книги, про цей всесвіт. Так, я трішки запізнилася, але я дуже рада, що я вже нарешті знайомлюся з цим неймовірним всесвітом, дивлюсь фільми. Так, я вже нарешті подивилась аж цілих 3 фільми, і от скоро мене чекає вже четвертий, тому що зараз я читаю четверту частину Гаррі Поттера, і це буде в прочитаному жовтня. Тож, «Таємна кімната» просто оцінюю на 100 тисяч із 10. Шикарна книга, як просто і всі в цьому циклі. Далі я вирішила, що потрібно трішки урізноманітнити жанри, які я читаю в цьому місяці, тож я повернулася до детективів, до трилерів і взяла, звичайно ж, Тес Геррітсен сьому книгу «Хранителі смерті». Ця книга нам розповідає, що одного разу в підземеллі музею знаходять муміфіковану жінку, вважають її цінним експонатом, який був муміфікований десь там 2000 років тому, але насправді пізніше виявляється, коли Мора Айлс робить розтин і досліджує це тіло, воно ніяк не лежало там 2000 років, а можливо місяць, тому що там певні тканини вціліли, і вона, в принципі, добре збереглася і таке інше. І от за цю моторошну справу береться Джейн Ріццолі, вони згодом знаходять ще муміфіковані тіла інших жінок, і вимальовується портрет вбивці, який схиблений на темі стародавнього Єгипту, і він полює на одну жертву, яка вціліла, і хоче зробити з нею те саме. Тож, досить таки моторошна ця книга. Я скажу, коли я читала, один момент мені прям було так не по собі і досить таки моторошно, місцями огидно, але трішки мені чогось не вистачило в цій книзі. От так, у нас, здається, є розділи від вбивці. Хто читав Тес Геррітсен, знає, що вона іноді пише від обличчя вбивць, але тут, здається, від обличчя жертви. Мені сподобалось те, що авторка, за яку б тему вона не бралася, вона її досить добре опише. От, наприклад, Стародавній Єгипет. Вона всі терміни, всі якісь особливості і просто все про цей Єгипет описала досить таки добре, що зрозуміло і не складно. Але от мені не вистачило саме ось цієї історії між вбивцею і його жертвою, як вони були пов'язані і так далі. Трохи мені цього було мало. Книгу я оцінила на 9 із 10. Далі, після цієї книги, я вже засумувала за всесвітом Гаррі Поттера і тож думаю, ну чом би не взяти третю частину «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану». Мені дуже сподобалася ця частина, навіть, напевно, трохи більше за «Таємну кімнату», і поки що вона в мене на першому місці з тих, що я прочитала. Прочитала поки що три, але нічого. Тож, «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану». Просто, ну, ця книга неймовірна, я в захваті. Також мені подобається дуже фільм, але там трішки певні моменти перекрутили. Але, незважаючи на це, він все одно чудовий. Книга чудова, вона, здається, на 380 сторінок, далі вже пішли такі цеглиночки, але просто, напевно, після другої та третьої частини в мене бажання читати Гаррі Поттера просто один за одним, частина за частиною. Просто моє відео з книжковими планами на осінь просто існує. І я така беру ті плани, відгортаю і беру читати Гаррі Поттера. Напевно, так і буде, а можливо і ні. Цю книгу я теж оцінюю просто на 100 тисяч із 10. Вона неймовірна і одна із моїх улюблених. Наступна прочитана мною книга. Я вирішила все-таки відійти на трошки від всесвіту Гаррі Поттера і читати інші книжки, що в мене є і які я все-таки планувала собі на осінь. Тож, «Клара і сонце» від автора Кадзуо Ішігуро. Цю книгу я планувала читати осінню, і от я її прочитала. І як я й казала в своїх осінніх планах, що я трохи побоюсь її читати, боюсь, що вона мені не сподобається. Але вона мені сподобалась, але не настільки, що я не хочу купляти більше книг цього автора. Можливо, моя думка ще зміниться, але ця книга була така досить важка, хоча й читалась легко, але своїм змістом вона була дуже таки важкою, меланхолійною, депресивною, хоча й кінець не дуже то такий. Я сподівалася, що він буде набагато депресивніший, але не все так було печально, так сказати. Але книга мені сподобалась. Я її оцінюю десь на 8 з 10 і повторюю, що поки що не планую купувати інші книги цього автора. Трохи для мене це не моє, так сказати. І остання книга, напевно, трохи моє розчарування в цьому авторі. У нас є лише 3 перекладені його книги. Я сподівалася, що ця книга буде такою ж класною, як і дві попередні, але вона не виправдала моїх очікувань, а саме я говорю про «Така, як ти» від Марка Леві. Так, от «Закоханий привид», «Між небом і землею» – це просто були шедевральні книги, я була в захваті, я і насміялась, і наплакалась, обожнюю його жарти, а от «Така, як ти», вона починалася, якось так, той сюжет м'явся і не розрівнювався до самого кінця. Навіть десь на більше ніж половину я прочитала, і я тоді зрозуміла, що один персонаж, я думала, що він один, а виявилося, що це два різних персонажа. Просто мені здавалося, що це просто ім'я і прізвище, а це виходить дві різні людини. Я була трохи в шоці, <laughs> як я так уважно читала. Але от події цієї книги розвивались досить таки повільно. Взагалі, історія розповідає нам про... Як тебе звати? <laughs> Історія нам розповідає про Санджая, який прибуває з діловим візитом до Нью-Йорку, опиняється, здається, в своїх тітки і дядька. Дядько працює ліфтером в одному із будинків. І от одного дня з його колегою стається нещасний випадок, він падає зі сходів, здається, і потрапляє до лікарні. І треба швидко знайти когось, хто б заміняв його. На цю посаду Діпак, це дядько Санджая, бере свого племінника. На 10-му поверсі мешкає дівчина на ім'я Хлоя.
І от між Санджаєм та Хлоєю виникають якісь почуття, хоча, чесно, я не знаю, звідки вони взялися, він просто там проїжджав, <laughs> так сказати. І от зав'язуються між ними романтичні стосунки. Або я пропустила, як це сталося, або це просто не дуже сильно описали, ось цих нещасних 220 сторінок. Тож, чесно, я в цій книзі трохи розчарована, адже вона не така класна, як «Між небом і землею» та «Закоханий привид». От щось в ній не вистачає того самого опису неймовірної любові, закоханості між персонажами. Ось те, що я не зразу зрозуміла, що Діпак і Санджай – це дві різні людини, а не один персонаж. І от ось описи життя цих мешканців цього загадкового будинку. Ну, розчарувала, так розчарувала. Але все одно я сподіваюся, що колись КСД ще буде видавати книги Марка Леві. Все-таки він пише досить таки цікаво. І от читаючи цю книгу, я все одно натрапляю на його <laughs> чорний гумор. Не знаю, напевно, не варто говорити, тому що це буде спойлер. Можливо, хтось захоче прочитати цю книгу. Вона, ну, чесно, якби я радила щось з Марка Леві, це, звичайно, був би «Закоханий привид» та «Між небом і землею», а от така, як ти, я б її не радила. Хоча, можливо, на кожну книгу знаходиться свій читач. Але оця мене розчарувала, повторюю це вже в якийсь раз. Тож, цій книзі я поставила 7 із 10. Тож, ось моє прочитане, 5 книг, якими я дуже задоволена, 2 книги по Гаррі Поттеру і 3 різних жанри. Можна сказати, що я прочитала 5 книг з 4 різними жанрами. Трилер, фентезі, антиутопія, здається, і любовний роман. І, здається, антиутопія, не буду стверджувати, тому що я не пам'ятаю, але це новий для мене жанр, який, не скажу, що мені він не сподобався, просто виявився не моїм. Ось таке було прочитане, я ним задоволена. Це був досить таки продуктивний місяць. Пишіть в коментарі, можливо, ви щось читали з цих книг або плануєте читати, можливо, у вас якась книга зацікавила. Буду дуже рада прочитати ваші коментарі. На цьому було все. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!